На цих вихідних у Житомирському гідропарку на базі «Чайка» відбудеться чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон» серед дорослих.
Цього разу це чемпіонат України серед найсильніших команд дорослої категорії 19-39 років. Понад 300 учасників ми очікуємо. І це відбір уже на чемпіонат світу серед дорослих спортсменів. 2 дні це будуть змагальні дні, на третій день це вже буде так звана скатка тих спортсменів, яких відібрали на чемпіонат світу, тому що відбирають кращих з різних областей і вони вже тренуються разом теж на водах Тетерєва для того, щоб потім представляти українську збірну вже на чемпіонаті світу в Філіппінах. Житомир став базою веслування на човнах «Дракон», тому приймаємо кожного року мінімум 2-3 чемпіонати, які є ключовими в Україні і в світі по відбору спортсменів.
На змагання з'їдуться представники різних регіонів. Боротись за призове місце будуть чоловічі, жіночі та змішані команди.
Ми приймаємо 13 команд з 10 регіонів України. Це такі області, як Львівська область, Волинська область, Рівненська, Хмельницька, Полтавська, Дніпропетровська, місто Київ, Київська область і безпосередньо Житомирська область. У нас так само дуже активно розвивається цей вид спорту. Змагання будуть відбуватися у 2 дні. Перший день – це короткі дистанції 200 та 500 метрів, другий день – це довгі дистанції 1000 метрів та 2000 метрів.
Житомир представлятимуть три клуби, які візьмуть участь в усіх категоріях. Зокрема, буде дві команди парадрагонів, до складу яких входять ветерани.
Це вперше будемо робити на Україні такі заїзди, такі команди. Вже хлопці себе показали на чемпіонаті Європи. Тепер ми засновуємо такий вид ще й на чемпіонаті України. Хто бажає, приходьте, подивіться, як хлопці військові покажуть свій рівень підготовки, бо вони після цих змагань через 2 тижні збираються їхати на чемпіонат світу.
Дійсно, ми починаємо розвивати цей напрямок, тому що це на сьогодні є досить актуальним, тому що це спорт, який реабілітує, який дає можливість ветеранам відчути драйв, відчути командну роботу і досягати разом спільних результатів.